Для мене ви — це моє діяння, це мої побратими, це мої брати. Я хотів би, щоб ви зараз кожен розказав історію, а мої помічники і зами запишуть, щоб враховувати в подальшому, коли ви попали в госпіталь. Зараз які проблеми є.
Вийшли на позиції групками. І коли вже моя група йшла, то вийшло, щоб хлопці, які попередні, вони вже були 300. І ми їх почали, команда їх витягнути. І під час того, як витягували, то відповідно я став 300-м важким. І завдяки моєму побратиму він мене врятував.
Чи хочеш поїхати на батьківщину служити? Да, я питань немає. Якщо десь там є яка частина, я з задоволенням, якщо ви хочете ближче вже до сім'ї бути, я дам. Я розумію, що таке поранення реально, да, візьміть на контроль, допомогти.
О, я воював і на Запорізькому напрямку, на Донеччині, на Сумщині. Ну, практично, короче, де всі напрямки були, на Дніпропетровщині ще не воював. Хоча сам з Дніпропетровщини. Тут би ще повоювати було нормально. Вооруження, БК, все у нас хватало, продукти хватало.
І на виході були на Харківщині. Ми зайшли в посадку. Одну посадку взяли нормально, другу не змогли взяти. І наші баба-яги допомогли, розбомбили їхні позиції, тоді вже ми змогли зайти.
Треба всі галузі розвивати, як технологічні. Хтось може розказати, десь підтримували вас НРК?
Дуже допомогла. Ми вивезли, хлопець потеряв ногу, ну, наступив. Його витягли без проблем.
Та я ж танкіст. Перельот, недольот. Ну, плюс поки ствол розогріється, другий, о, вже лучше, третій, і насипаєш тоді. Посадку прокидували. Да, даже відео десь мені показували, а потім посадка горіла. Красиво.
Слава Богу, що ти з нами. Я рад, що, бачиш, я вам скажу, що, бачите, можна пройти війну і посміхатися. Я вам скажу, що це великого стоїть. Дякую вам.
На Покровске, Желанном, ну, на Желанном. 3 дня в окружении были. С одной стороны нас, короче, с другой стороны, ну, вообще никак не можем выйти. Пивишка начали разбирать, подъехала бригада, с одной стороны возле стенки стала, чтоб, ну, по нам не наваливали, чтобы мы зашли. А со второй стороны, она, ну, начала вот по этим наваливать. Ну и так мы заскочили в Бредлю и ехали.
І так пруть і пруть, крепко. Ну, вначалі так потихеньку вони йшли, ну, в принципі, відстрілювалися нормально, а потім вони як таргани полізли і так мощно, прям чуть тріщить ліс, і вже крики там хахол, іде, ну це все. Що ще й 300, там хтось їх бинтує, хтось турнікети, то і ми вже такі операції доповідь роблимо, ну, старша група робить доповідь, просить арту підтримати. Підтримки, якось там міномети, хоч щось, хлопці насипте. І тут хлопці просто там арта, ну дійсно боги війни. Ох, вони так чітко почали, там такі крики були, прям мед для вух.
Тому ноги одірвало, того перерубало, вони оруть, там борода потеряв руку, а ми так, о, і вони їм такого перця дали, то десь годин 12-13 вже не лізли до нас.
Бачучи ваші очі, бачити очі тих дітей, які за нами стоять, і дружин, ми не можемо дозволити, щоб прийшов цей супостат і розказував нам, що робити. Але однозначно ми робимо роботу без ненависті, без ніякого там сожаління, але робимо роботу, яка на сьогодні повинна привести нас до тієї заданої мети.